У мене тоді крайнє запитання на сьогодні.
Так.
Це питання про нову посолку у Сполучених Штатах Америки Ольгу Стефанішину.
Так. Так.
Нарешті президент підписав наказ про її призначення.
Так.
Що ти про це думаєш?
Дуже радо.
<laughs>
<laughs>
І як ти думаєш, чи зможе вона виправити те відносини України і США?
Дивіться, я не можу сказати, виправить ли вона чи ні, тому що, ну, побачимо її, я думаю, що можна буде про це поговорити там десь три-шість місяців, але я хочу сказати, що е, я був в Вашингтоні, я бачив, чим займається Маркарова, я з нею не зустрічався, але можу сказати, що е, наші інституції, маю на увазі українську общину, державність, я вважаю, що над цим потрібно працювати, працювати, працювати і ще раз працювати.
Державні інституції, так.
І підтримка від посла повинна бути
Будь-якому українцю, який
будь-якому українцю, і там повинно працювати не один, три, п'ять людей, а армія людей, які працюють над українським прапором і над українською державністю. А я приїхав, поспілкувався, я почув іншу, інший настрій, що там все не так, там, там все повільно, там нема людей, не вистачає людей. Що ми не, не...
на стратегічному напрямку американському
Ну, послухайте, ну, тому я вважаю, що я дуже радий, що назначили Стефанішину. Я сподіваюся, що вона зможе зробити лад, набрати міцну команду і відпрацювати з нашими союзниками, з главними союзниками, друзі, я хочу сказати. Вот, так скажемо, сподіваюся, що покажуть нам якийсь проєкт, який дорожню карту, як вони будуть розвивати стосунки між Америкою і США.
і України.
Ой, між Америкою і, вибачаюсь, Україною.
І, так. І, ну, я думаю, що ти, можливо, на своєму наступному візиті зможеш протестувати, наскільки змінився стиль роботи американського посольства, українського посольства в Вашингтоні.
Да, я би дуже цього хотів би.
Я думаю, я думаю, ти зрозумієш це одразу.
Так, я дуже, я би, я, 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 я би дуже цього хотів би, щоб, послухай, я не хочу зараз говорити, що мені говорили, але це некрасиво буде, розумієте? Ну що, звільнили людину, і я пиш, вона пішла, я не хочу говорити, що мені розповідали, але, друзі, я хочу сказати, що вона не працювала.
Ну, і вона вже пішла, да, Маркарова, так, так.
Я вважаю, що там повинна працювати кома, огромна команда людей, професіоналів, які е, мають досвід, е, які сьогодні зможуть е, здобути для нас серйозні речі. А мені кажуть, слухайте, ну, там один приклад, далі другий приклад, не хочу про це розповідати. Мені було дуже неприємно це чути.
І допомоги ти не отримав від посольства.
Та ні, я навіть і не просив. Я приехал, и я видел, там так, вот такий замок висел, я приехал, <laughs> я развернулся и уехал.
От, от і все. Доста- Достатньо.
Да.
Ну, я так відчуваю, стратегічно працювало посольство. <laughs> Друзі,
Да. Да. Ну що, друзі, я хочу подякувати свого друга. Сьогодні коротесенький у нас, так скажемо, етер. Хочу подякувати всіх вас. Вибачте, що я там втомлений сьогодні, але хочу вам сказати всім велике дякую.
заради урядового кварталу.
Хочу вам побажати всім спокійних вихідних.
Це тобі, Георгій, дякую.
Хочу побажати вам, щоб як можна швидше було перемога та мир. Дякую всім і дякую свого друга Олексія Кубіна, політолог, викладач та дуже розумна людина. З вами зустрінемось вівторок і обговоримо нові теми.
Георгій, тобі теж велике дякую. Зі мною був мій друг, політичний та економічний експерт Георгій Біркадзе, який спеціально їхав для вас. Я, я не знаю, скільки сотень кілометрів, <laughs> е, да, але приїхав і встиг на цей ефір, на цей етер, друзі.
Тільки хотів сказати.
Тому ви бу-, в етері було урядовий квартал Лів, і Георгій справді сказав, що ми виходимо два рази на тиждень, е, в п'ятницю і в вівторок. Тому чекайте вівторка. І, як завжди, ми з Георгієм говоримо: слава українському народу.
Слава українській нації, слава нашим героям, що надихають там і дають можливості створювати це етер для вас. Було дуже важко тиждень. Я вважаю, що один із трагічних тижнів в історії України.
Так, так.
І хочу сказати, що я задумався і можу сказати, говоріть друг друга, один одного як можна більше, що ви любите друг друга.
Це правда.
Дзвоніть один одного і турбуйтеся за один одного. До нових зустріч.
До нових зустрічей, друзі.
До нових зустрічей.